В більшості доріг у нас річні. Або ріки, типа така щось, ріка тече по дорозі, або болота, у нас дороги тут такі, що тут, блядь, навіть не знаю, чи можеш проїхати. А це ж нормально тут. Таке. Тут по цих полях вночі, я коли ходжу з нормальним фонариком, дуже багато косуль. А туди дуже багато. Так зрані вночі йдеш, ну або зрані дуже так ще темно. Посвітиш фонариком, і лишні очі вініються. І бігають. Ну і косуль тих куниць тут теж дуже багато. Отак туди, там далі все далі пішли рівнинні ліси. Гори, Карпати туди більше. Теж ну, до, до гори тут недалеко. Ну, кілометрів може там п'ять так. Від камери, напевно, не видно. Хмари тепер все в хмарах, нічого не видно. Ось Алтай. Тропу хтось набив. Отаке то. Йду з охоти. Качок ніхера. Всі качки, походу, ще або на кормьошку не прилетіли. Я, як чесно, давно, давно ходив. Раніше знав точну дату кормьошки. А тепер щось, як чесно, нема часу так часто ходити. Тренування, все таке. Не дуже пам'ятаю. Риба, до речі, трошки є. Ну не тут, тут таке, тут ріка, тут нічого немає. А там, де я на качку ходжу, туди далі. Риба є. Не дуже багато, правда. Весна була, навесні нічого не було в літі теж. Восени більшість так є, вже повиростає мальок. На рибу не ходжу тепер, але скоро вже починаю сезон. Охота, капкани робити, готуватися до сезону. Бо таке, я опустив час. Скоро сезон, у мене ні петель, ні капканів, нічого не маю, в принципі. Риби не наловив. Капець, коротше.